25 грудня президент України підписав ухвалений Верховною Радою закон, який вніс зміни в Закон про підвищення податків. Згідно нього, з 1 січня 2025 року для ФОПів ставка військового збору нараховується за новими правилами. Спеціаліст консалтингової компанії каже, податкове навантаження на ФОПи цьогоріч суттєво зросло.
2025 рік, ну, взагалі нас здивував. Це зміни до законодавства по військовому збору. Основними змінами були це ФОПи першої, другої та юридичні особи четвертої групи, де військовий збір становить 10% від мінімальної заробітної плати. Тобто 800 гривень з кожного ФОПа чи то юридичної особи четверта група. Третя група, як ФОПи, так і юридичні особи, сплачують додатково 1% від доходу. Якщо платили, скажімо, загальний відсоток був 5, це єдиний податок, зараз додався ще 1%, то 6% від доходу має сплачувати чи то підприємець, чи то юридична особа.
По змінах в цьому році це військовий, і він досить великий. Тобто, якщо третя група, це 1%. Ви розумієте, що в середньому там 5 мільйонів в рік, то це 1% це 50 тисяч. Якщо порівняти, як було в попередньому році, то це всього-навсього 120 гривень помножити на 12. Ну, тобто це тисячу, 2 тисячі там гривень, грубо говоря, до 2000 гривень. Тобто це колосальна різниця. Це багато. Це багато. Але це потрібно державі. Це обов'язково потрібно державі. Я рахую, що це правильні кроки. Інакше ми не зможемо вижити і вистояти.
Податкова автоматично нараховуватиме військовий збір на 20 число кожного місяця. Якщо ця дата припадає на вихідні, оплату потрібно здійснити до їх початку. Наприклад, ФОПи першої, другої та четвертої груп мають сплатити військовий збір із доходу за грудень до 20 січня. Оскільки цього року 20 січня припадає на неділю, крайній термін оплати переноситься на п'ятницю, 17 січня.
Зміни відбулися по нарахуванню заробітної плати, де військовий збір становив 1,5%, зараз він складає 5%. Ну, на прикладі, якщо це було з мінімальної зарплати 8 тисяч гривень, це було 120 гривень податку. А наразі, <clears throat> ну, вже, вірніше кажучи, з грудня місяця ця сума становить 400 гривень податку.
Ставка єдиного податку для першої групи залишиться 302 гривні 80 копійок на місяць. Єдиний податок для другої групи зріс з 1420 гривень до 1600 гривень на місяць. Єдиний податок для третьої групи становитиме 5% від доходу. У разі перевищення цих лімітів підприємцем він мусить перейти на загальну систему оподаткування або змінити групу.
Багато хто боїться цього всього і думає, що це важко, що це дорого, що це неподйомно.
Общаюся з багатьма людьми, хтось говорить взагалі, що буде закриватися. Але якщо перевести це в цифри, ну, на мою думку, це небагато. Тобто, можливо, воно і звучить там заоблачно, але це небагато. Це, ну, 280 гривень плюсом, якщо це найманий і в нього мінімальна заробітна плата. Я розумію, що це буде великі суми, якщо це буде бронь, так як знаємо, що це має бути середня заробітна плата там більше 20 тисяч. Але я думаю, що за хорошого працівника, за спеціаліста треба заплатити.
Також з 1 січня 2025 року стає обов'язковим для всіх ФОПів єдиний соціальний внесок, який з весни 2022 року був добровільним. Мінімальний платіж становить 1760 гривень на місяць. Максимально можливий місячний розмір єдиного соціального внеску у 2024 році складав 26,4 тисячі гривень. В 2025 році він зріс до 35,2 тисяч гривень.